А давай сьогодні приготуємо прості, смачні бананові вафлі. Цей рецепт швидкий, тому вони ідеально підійдуть для сніданку. А якщо у вас немає вафельниці, то можна посмажити просто на сковорідці як оладки. Для тіста нам потрібно пшеничне борошно, кефір, яйце, банан, вершкове масло, цукор, ванільний цукор за бажанням, я ще додала корицю, сода та розпушувач тіста. Все має бути кімнатної температури. В мисці з'єднуємо кефір, цукор, я до цукру вже додала ваніль та корицю. Масло відправляємо розтопитись. Додаємо яйце. Все добре перемішуємо. Банан буду натирати на крупну тертку, але можна його розім'яти виделкою. До речі, банан можна брати переспівший, так він буде ароматнішим. Додаємо наше розтоплене масло та перемішуємо до однорідної консистенції. До борошна додаємо соду, розпушувач тіста та трішечки солі до самого тіста. Просіюємо борошно в нашу рідку суміш та все добре вимішуємо. Тісто має бути не дуже густим, але щоб після вимішування залишався трішки візерунок. Ось таким. На розігріту вафельницю викладаю 2 ложки на одну вафлю. Смажу приблизно по 4 хвилини до рум'яної скориночки. Час випікання може відрізнятись в залежності від потужності вашої вафельниці. До речі, вафельницю попередньо не змащую олією і маслом, тому що маю антипригарне покриття та масло в складі тіста. Ось така смакота виходить. Обов'язково приготуйте.